Росія збирає своїх шпигунів додому. Зять Шойгу пропагує гомосексуалізм, а Лавров наляканий. З вами Актуальнощі і Ярослав Сизоненко. Поїхали! Самопал російської агентури, а точніше колишньої співробітниці офісу Джо Байдена, яка під час президентської кампанії закликала чинного президента знятися з виборів через те, що буцімто той до неї домагався, коли у дев'яносто третьому Байден працював у Сенаті Сполучених Штатів. А нещодавно пазл склався. Жінка переїхала до Москви і дала багатогодинну прес-конференцію на пропагандистському майданчику державної агенції РІА Новості. Реально багатогодинну. Представили агентку як письменницю, публіцистку та колишню помічницю Байдена. Найсмішніше з того, що вона назаявляла, це те, що на Росії вона почувається безпечно, бо в Штатах їй буцімто погрожували. Безпечно. На Росії. Угу.
Старе місто, село у руїнах. Холод і сірість, як у всіх тутешніх містах.
Під час прес-конференції біля новоспаленої агентки сиділа реально звинувачена в шпигунстві в Сполучених Штатах Марія Бутіна, яка провела півтора роки за ґратами за роботу на московицьку розвідку, а нині, що логічно, є депутаткою Держдуми Ерефії. Тара Рід, а саме так звати новоспалену агентку, сподівається, що Бутіна допоможе їй отримати паспорта з двоголовою куркою. Ну нарешті Стівену Сігалу буде з ким потеревенити.
До свидания. Сука.
Як ви напевно зрозуміли, про домагання ніхто не чув, і операція зі знесення Байдена з президентських перегонів зазнала фіаско з самого початку. Жіночка, коли давала інтерв'ю агенції Associated Press, перелічила тих, кому скаржилась на хтивість тодішнього сенатора від штату Делавер. Однак, коли журналісти перепитали людей, які працювали в Сенаті той час, усі відповіли, що таку інформацію чують вперше.
What? Bro, what are you talking about, man?
А от альтер-его гаранта американської конституції і за сумісництвом попередника Байдена Дональда Трампа хіба що за руку не ловили під час сексуальних домагань. Хоча стривайте, ловили ж. Нещодавно йому навіть висунули звинувачення за те, що він платив порнозірці Стормі Деніелс сто тридцять тисяч доларів, щоб вона мовчала про секси з ним. Раніше хизувався, а тепер платив, щоб мовчала. То чувак хотів стати президентом. Оформив усе це Дональд як юридичні послуги, чого в Сполучених Штатах Америки робити не можна. А адвокат, який усе це оформлював, у дві тисячі вісімнадцятому навіть присів на три роки за ґрати.
I had a good job until my boss accused me of stealing. I better call Saul!
А на росіянському Матч Т В доколупалися до блогера і за сумісництвом зятя міністра війни Московщини Шойгу Олексія Столярова.
Это что за петушня там происходит?
Калібрований ватник стверджував, що зять Шойгу у своїх відео забагато жартує з друзями на гомосексуальну тематику, чим, на його думку, дискредитує другу армію світу.
Вы что, пидорас, или вы просто пропагандируете э, однополые браки? Скажите, у нас запрещено это сейчас. Вы скажете, что это шутка была. Мужчина может пошутить, что он пидорас. Это не оскорбление, это диагноз. Может мужчина пошутить или нет?
Але увесь цей спіч більше походив на, скажімо так, заздрість до більш успішного блогера. Ну і тут наш калібрований ватник спалився.
Это выкладывал э, в Инстаграм. Я извиняюсь, Инстаграм уже не выкладываю ничего.
Підозрюю, що в цьому випадку він за класичною схемою спалився двічі. І вперше було те, що він начебто не любить Захід, але дуже любить Інстаграм.
Вы что, пидорас, или вы просто пропагандируете?
Але ведучий, напевно розуміючи статусність гостя, на якого нападають, почав переводити тему на росіянських футболістів, які ходять до ютуберів і там, о боже, матюкаються, блять. А Лавров спалився. Міністр закордонних справ країни-терористки стверджує, що країни Заходу хочуть відкрити проти Росії другий фронт десь у Середній Азії.
Это что такое?
Что такое? Это мана унитазы?
Вы что, дебилы, что ли?
Наша.
Нагадаю, що другим фронтом називали висадку союзників в Нормандії, коли ті штурмували позиції нацистів.
Come on, if you're racist and you know it, clap your hands. What the f, bro?
Крім того, Лаврова страшенно лякають еф шістнадцять, які скоро приїдуть до України. І він заявив, що Захід таким чином сприяє ескалації конфлікту. І нагадав, що деякі модифікації цих літаків можуть нести ядерний заряд.
Літаки летять, так будем всіх бомбити. Сильні. Літаки летять, так будем всіх бомбити.
Хоча зовсім не важливо, що вони там на Росії поназаявляли. Нещодавно інший їхній міністр заявив, що на Заході скоро будуть укладати шлюби із тваринами. Десь я таке вже чув, до речі. Пам'ятаєте оцей мітинг в Криму, коли мужеложество, зоофілія, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Там, наверное, кто-то уже похрюкивает от предвкушения.
Тут згадалося, що Лаврова багато хто називає конем. Ну, в цьому випадку жарт додумайте самі.
Munto da Muscufi, febbraio aprile.
З вами були Актуальнощі, я Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Побачимось!